Всім привіт! Барахолочка, город Вроцлав. У нас сьогодні яке число там? шосте нуль сьоме число, неділя. Давайте подивимося, що люди продають. Подержіть, пожалуйста, лайком, пожалуйста. Кому не западло, це не важко і це безплатно. Давайте вже дивитися, мені вже самому інтересно, я ще не ходив. Зараз якраз з вами пройдемося, подивимося. Ціни на все не буду спрашувати. Ну, довольно таки це довго. Зараз, якщо щось мене заінтересує, звісно, спросимо. Е, начнемо. Дивіться, Сюзанна. Там ще є, і там ще є дві в шапки. Може, хто хоче, можете собі купити. Носочки по чотири, ага. І труси по два п'ятдесят. Обуві ціла куча і фірмена, ну беушна. Та я думаю, можна кинуть машинку, постирати, прям такі найковські тапочки. Ось такі от якісь сундучки, часики, вішалки, різьба по дереву, лампи, гітара. Оце от прикольно, совочки сразу все вместе. Или такий от тренажер. Насоси всякі погружні. Возможно, фекалії викачувати. Возможно, но, по-моєму, це трошки не такі. Е, топори вам десь, бачите, лежало в гаражі, видно, чи в сараї. Тріпери чи трімери. Ну, хватає всякої штуки. Газонокосілки теж. Ну, там в Любіні, де ми були, можете подивитися на родичу. Там, звісно, поярче. Намного всього було більше. Е, Переносочки. Подивіться, який. два і два кілограма. Курва. Ой. Так, електропилочки. Ну, хватає всякої чепухи. А тут прям столи завалені, всякий хрусталь, щось в пачках. Якась вспишка. Тарілочки красиві. Барометр. Показує он стільки там сімсот п'ятдесят п'ять. Угу. І температура, попрошу замітити, тридцять з гаком, і то в тіньочку. Сандалі, черевички. Це стоїть цілу кучу денег, отакі штуки. Хрусталь теж, кстати, дорога. Таке я в Норвегії часто бачив. Ух ти, курче. Ні, латунний. Всередині теж. Маска прикольна. Хто це, не знаю. Пишете, оце серебро. Ні, це все олово. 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 Точно. Якісь монетки. П'ятерочки. А що це таке? Е, банка, банка. Слон дві тисячі п'ятий год, алюмінієва. І качка. Так. Ну, чесно, тут треба приходить риться. У мене времени не хватає риться, це я вам так, поки Сашко торгує, я думаю, пройду вам бігом, понаснімаю. Или отакий от є дракон. За носа тебе як візьму. От видно, що своє вивезли з дому. Ну от, бачите, разнообразие, воно все не повторяється, не так, як ящиками. Ну, тут же все по-любому перебрано, поэтому там немає сильно великого смислу щось шукати. Ну і ця біжутерія даже по весу чувствується. У мене вже глаз наметаний, сразу все бачу. Да, янтарь по-любому, да?
А вон Сашко стоїть. Торгує мені. Тут теж медленно йду. Кухонна утварь бачу. Ой, каструльки. Кукли голі. Е, що тут? Тарілки. Блоки питания, ноути старі. Ну, смысл, дивіться, якщо воно старе, мені таке не інтересно. Таке можна на O L X знайти за двадцять злотих. А подивіться, скільки всього. Динаміки теж. Ти розбрав динаміки или продав їх по два злотих, по чому купив. А тут скільки всього. Ой-ой-ой. Оце інтересно. Клас. Вон даже динозавр із хвостом якийсь, який ходить. Отаке колись на прийомці точно було. Може, це воно є, кстати. Велосипеди. А отакий от. А? От сідаєте і їдете, бачите. Це вместо сідла, мабуть, щоб не випасти з нього, бо швидко будете їхати. <clears throat> Красота. Дивіться, який медний молоток, щоб іскри не було. Или бронзовий. Це, кстати, заводські. Бачите, ще якийсь штамп є. Или алюминиевый. Или нержавеечный. Ну, красота. Или пилочка вот така. Топоры. Индикаторна стойка магнитна. Стоит кучу бабла.
Łapie, wie pan, a tu jest, tu się przykręca do tego.
О, пружини.
Zapomnę, nie znajdę, to zrobię panu.
Таке.
Niech mi pan nie robi, ja znajdę to na starocie.
Ролики. Насос ручний, по-моєму, для жидкостей. Машиночка. Красота. Опять молоточки. Ну, конечно, выглядит красиво. Фрези, металл здирать до фрезерних станків. Даже, о, а велик хтось приїхав, це не продається. А що це за містер бізнес? Дружок. Тоже баба Яга якась. В ботиночках і в штанішках. Или куклы. Барашка. Девочка. Скотч щось роздавили. Противогази. Якби ще ці фільтра були Д П два, було б вообще пісня. Е, там повербанки, то понятно, хід сезону, прозрачні шкари. <laughs> Нікого такого не бачив. Наверно, нога в них не потіє, да? Туфелька, така з желіза хтось балувався і звращався. Веєр. Подивись, Freedom, свобода. Оце от пилісос. Це як у нас ракета була, таке щось. Ну, тут понятно, диски. Кстати, таке теж беруть на барахолках, щоб ви просто понімали. Серйозно, сам бачив і не раз. Е, значить, дивимося далі. Камера якась відеонаблюдення. Там я трохи пройшов, бо там музика грає. Ну, нельзя YouTube знімати, YouTube йде і по жопі з музикою. Всякі игрушечки. Тут такі от антени, даже подивіться, які там аналогові, чи які вони, чи цифрові. Фрукти терти, овощі, качалки, чашки. А телефон який кучерявий, парик можна вон купити.
А от така от штука. І стиралка мала, стираличі. Це аеро, аеромишка називається, знаю, колись в мене була прикольна до приставки, типа як клавіатура, можна грати. Машинки, коляски. Тут тоже всякі краски, он. Вообще даже не знаю, кому он надо. Но, тем не менее, на каждый товар есть покупатель. Це якісь ці закльопочники. Бутилка Джек Деніелса така невеличка. Ага. Це даже не знаєш, такий стерилізатор якийсь. Щотки. О, оце от серйозно. Оце от серйозно. Комп'ютери, сороки якісь. Нитки, пряжа. Тут не ясно що. Надо риться шукати. А, просто коробки. Просто коробочки. Телефони для телевізора на стіну. Їжа якась. Топорик сорок злотих. Ось той сорок злотих. Он с- с- оригінал якийсь. Коробки з айпадів. Коробки, не айпади. Ну, є і айпади, естественно, якщо прийти пошукати. Катушки на рибалку. Я не знаю, ну все є. Дуже нравится. Журнали. Не знаю, якщо приїжджаю і вообще супер. Єва Чудаковська, Ходаковська Єва. Дисків. Такого от. Може, десь там і серебро є, знаєш, хоч на все перелопатить, все шукати. Времени на все не хватає, треба чимось одним займатися або двома. Насосик, самовар тульський. Ремень для сильних людей, кожані штанішки. Ого, нагрілись. Кожа. Боксерська груша. Ні, мішок спальний, пардон. Це якийсь пилісос до машини дванадцятивольтовий. Хватає всього. Чашечки. Дивіться, який прикольний держатель. Для телефона. Е, ага, дивимось далі. Марвел. Так, мікрофони до комп'ютера. Вот такі от скриньки. Майфони, патефони, часы. Клас. дев'ять дев'яносто злотих. Также перчатки всякі для роботи. В общем, е, а що, можемо ще тут з вами щось глянути. Подивіться, які часики бачу отсюда. Ого, важкі, кстати. Кварц. Тайт якийсь файт. Не знаю, що за часы. До велосипедів всякі стопаки. М, курточка така, як в Норвегії, таке люблять, водонепроницаема. Ну і тут всяке, подивіться. Ну, це настояща барахолка. Очки теж з Норвегії по-любому там таке часто люблять. Якісь <clears throat> эти блочки, шнурки. Телефон Nokia шістдесят два тридцять три, да? Ні, не, не шістдесят два тридцять три. На п'ятнадцятий iPhone чехли. У мене такий самий от білий валяється зараз на телефоні. Котик, який теж м'явкать чи що, чи гавкать. А це що таке? Шоу драйер. Щось показує вам. Шоу, шоу буде вам показувати. Купите, буде вам шоу.
Подивись. Ти просто забач. Замочок, а ні, якби ж золотий. Самокатик. Ой, оце от щось серйозне. Серйозне. Кангбо. Ці вже такі затерті, бачите, красні. двадцять чотири гігабайта. Ну, і тут, естественно, тоже туфлі. Ого, фешн. Це щось этот, кожане, прошите англійське, наверное. Таке сяке. Попіт. Каблуки. Ну і маска. Чашки, ботинки. Ну, я думаю, бачите, що продається, асортимент широчайший. Все. На цьому будемо прощатися. Така получилась барахолочка. Пишіть, що вам понравилось, що там ще вам познімати. Я знаю, що з ценами, ну, чесно, така жарища на вулиці, тридцять тіньку. Зараз впаду і все, і тоді не побачите.